Вітаю вас, діти! Роздивіться малюнок і знайдіть не круглий і не квадратний килимок. Знайшли? Який? Трикутний. Правильно, молодці діти. Мавпочка дуже полюбляє солодощі. Порахуємо, скільки у неї цукерок. Один, два, три. Скільки всього цукерок? Три. Позначимо цифрою три. Порахуємо, скільки у мавпочки печива. Один, два, три, чотири. Скільки всього печива? Чотири. Позначимо цифрою чотири. Порахуємо тістечка. Один, два. Скільки всього тістечок? Два. Позначимо цифрою два. Порахуємо, скільки у мавпочки тортиків. Один. Скільки всього тортиків? Так, один. Позначимо цифрою один. Домалюємо квіточки стільки, скільки позначено цифрою. Цифра два. Домалювати треба дві квіточки. Один. Скільки треба домалювати квіточок? Одну. Чотири. Домалювати треба чотири квіточки. Чи правильно мавпочка домалювала квіточки? Ні. А так. Порахуйте, скільки бананів назбирала мавпочка. Два, чотири, один, три. Підскажіть мавпочці, скільки треба покласти на тарілку мандаринок. Чотири. Одну. Три. Дві. До мавпочки прийшли її друзі пограти. Хто стоїть між слоником і жирафою? Хто стоїть між мавпочкою і тигреням? Хто стоїть за слоником?
Хто стоїть перед тигреням? Отже, діти, сьогодні ми з вами вчилися співвідносити цифру і число, а також повторили просторові поняття між, за, перед. До побачення!